Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А нашою сьогоднішньою гостею є унікальна людина, авторка двох поетичних збірок «Заквітну деревієм», «Звуки та знаки», авторка казки «Світлячок-охоронець», співавторка книги віршів «Час В» та «Голос крові», журналіст, перекладач Дзвінка Торохтушко зі своєю новою, дебютною, тепер уже книгою прози «Масік». Твір був представлений на цьогорічному книжковому форумі у Львові. Про нього можна багато говорити, але я процитую лише таке. Дзвінку неможливо ні з ким сплутати. Можна вважати її блогером, прозаїком чи поеткою, однак сплутати з іншими ніяк. Якщо ви хоч щось читали у Дзвінки або чули наживо, то ніякого відкриття для вас ніхто не зробить, бо скільки б літер не використали і що б не говорили, усе буде замало. Якщо ж ви вперше тримаєте в руках її книжку, то або купуйте, або хапайте і втікайте. Головне, аби вона була у вас. Це слова про першу прозову книжку «Масік» Дзвінки Торохтушко, вона ж Любов Бурак, відомого журналіста, режисера та письменника Руслана Горового. Цитуємо далі. Як добре, що ця книга є, бо вона мусить бути. Українській літературі бракує книжок непридуманих, максимально наближених до життя, гарячих, як серце на долоні. Уявіть, що до вас прийшла людина зі смертельним діагнозом, взяла за руку і сказала: «Я хочу розповісти про своє життя», і розповіла все. Масік писався зі слів реальної жінки, яка таким чином вирішила підбити підсумок власного непростого життя. Той випадок, коли тема і сюжет самі знаходять письменника. І якщо ви ще вагаєтеся, купувати книжку чи ні, то я однозначно скажу, звичайно купувати, бо це є подія в українській літературі. А авторка цієї події і винуватиця цієї події Дзвінка Торохтушко сьогодні у нас в гостях в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Я не буду багато говорити. Я процитую тільки ось такі вірші.
Побудь, мій Боже, отут, зі мною, у цьому полі, у розпал бою. Серед руїни і серед краху не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, тут не з никому, коли немає звісток із дому, коли чекання спалює в попіл, в серце і душу входить неспокій, коли в набоях сиріє порох, коли в обличчя сміється ворог. Побудь, мій Боже, отут, зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою, стражею. Я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую. Я цей вірш використовувала у своїх радіопередачах, присвячених героям АТО, присвячених пам'яті Героїв Небесної Сотні. Я його читала, і мені на очі наверталися сльози, і я не знала автора. І сьогодні я просто щаслива, що автор цих віршів у нас в студії. Це та ж Дзвінка Торохтушко. Пані Дзвінко, я рада вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Ну, я вже згадала і про вашу прозу, і про ваші вірші, але спершу про вірш. Я знаю, що його часто цупили у соціальних мережах, і я, до речі, в тому числі, не знаючи автора, так трапилося, то прийміть мої щирі вибачення за це. Тепер я знаю автора. І знаю ще одне, що на цей вірш готується кліп. Його вже поставили на музику. Трошки про це детальніше.
Ну, цей вірш написався ще у дві тисячі чотирнадцятому, другого листопада, так. Це була така задумка наших волонтерів створити вірші, пісні, обереги для солдат. І от отець Роман Коляда, диякон Володимирського собору, написав вірш від імені чоловіка, батька. Я довго не могла його зробити, я навіть казала, що навряд чи я це зроблю, я на замовлення писати не можу. Ну, але в результаті от народилася от така молитва. Цей вірш має дуже непросту долю. Я його поставила на Фейсбук, віддала волонтерам, поставила на сайт і, ну, робота, діти, я закрутила, скажу, я забула просто про нього.
А телефонує мені дівчинка, е, моя подружка на Фейсбуці, вона Д Ц П має, вона паралізована, але вона за всім слідкує. От. І вона каже, ви знаєте, ваш вірш вкрали. Надрукували його в газеті «Українське слово» е, з підписом Олексій Мервінський. Це людина, яка працює в управлінні по захисту персональних даних. Крали його кілька разів, потім там пішла історія про те, що вірш був написаний ще в Криївці УПА, ну, різні версії були. Але мої друзі з гурту «Тарута» поїхали в Ірландію, зустрілися там з моїми іншими друзями, родиною Баскіних, і Михайло почав розпитувати в Романенків, що ви плануєте. Ну, вони кажуть, от ми знайшли вірш, хочемо написати, хлопці, бійці просили написати на нього пісню, от ми пробуємо, Борис Севастьянов із Харкова взявся писати музику, каже, вірш невідомого бійця. Ну, Міша Баскін каже, знаю я вашого бійця, <laughs> каже, це наш боєць. Таким чином от, ем, народилася ця пісня. третього червня цього року ми презентували вже цю пісню в Тернополі. Зараз е, записаний повноцінний сингл, знімається кліп. Е, ну, ближчим часом вже буде готовий кліп.
Пісня старого лірника, так, «Переведи мене через Майдан», я кажу перший рядок. Але ну, переспів цієї відомої речі є у вас і теж поставлений на музику, так?
Е, так, це наш бард із добровольців, друг Арій написав, ну, тобто, власне, ні, там мелодія була. Цей «Переведи мене через Майдан», його переспівували вже всі, кому не лінь. В мене написалося в часі початку Майдану, в часі початку створення правого сектору. Тобто, ну, це такий трошки, може, політизований варіант. Ну, але так, тим я жила тоді, так воно тоді писалося.
Якщо троє людей з сім'ї, власне, на війні, скажімо так, назвімо речі своїми іменами, то, звичайно, важко і деколи і нерви здають. Але от е, унікальне явище, коли людина, творча людина, людина слова, коли людина дружить з книгою з трьох років, бо в три роки ви навчилися читати, а в чотири роки пішли самі записуватися до бібліотеки, е, то, власне, воно якось так цікаво в голові людини перемикається, скажімо так, в позитивному плані, що от, власне, трагічна загибель е, світлячка, айдарівця, наскільки я знаю, якщо ні, то ви мене, азовця, е, Народила дитячу книжку «Світлячок-охоронець». Трошки про цю книжку.
Ну, взагалі, це... Я там і пишу в книжці, що напевно казка. Так, я намагалася показати, яким був наш друг. І в той же час я хотіла, щоб це була дитяча казка. Ну і одночасно з тим, щоб була і пам'ять. Я намагалася зберегти те світло, яке Андрій Дрьомін, Світляк, ніс по життю. Ну, так воно вийшло. Я, я не знаю, чесно, я не можу пояснити, як воно. Напевно, десь на небі вирішуються такі речі, а ну, ми їх просто втілюємо.
Я знаю, що і видавець відразу знайшовся, і, власне, це було Боже провидіння, щоб ця книжка вийшла.
Так, видавець знайшовся зразу, це моя подружка Олена Степова із Луганщини, яка якраз в той час втекла звідти, буквально втекла з-під розстрілу, вивезла дітей, зараз Оленка під Каневом живе в селі. А тоді Оленка задумала от видати книжечку казок. Ну, грошей у нас не було, на що вистачило грошей друзів, добровольців. От, власне, вийшла така книжечка «Світлячок-охоронець». Це моя казка і казка «Світло рідного дому» Оленки. Так ми його видали парно.
Я знаю, що мама Світлячка зараз займається перевиданням цієї книжки чи виданням е, е, перекладу книжки.
Це буде двомовна книжечка, тобто це та сама казочка, тільки українською і англійською мовами.
Дякую. Ще одне питання до вас. Я знаю, що ви називаєте телебачення розсадником утупіння і негативу. Це завжди так було для вас, чи це останнім часом так стало?
Ні, це не завжди так було. Розумієте, коли на телебаченні працювали розумні люди, це було зовсім інше. А потім телебачення поставили на службу вузькій політиці, зовсім вузькому сегменту політики, по-перше. По-друге, туди випустили настільки злібералізований сегмент не культури, це безкультур'я. Ну, тобто, я називаю телебачення зомбоящиком, бо воно так і є, воно формує громадську думку, але воно формує неправильну громадську думку, воно формує збочену громадську думку. Людям нав'язуються ідеї, які людям абсолютно не потрібні, людям нав'язується легкість життя, бачення, викривлене бачення ситуації в державі, брехливе переконання в тому, що воно все зміниться ось-ось. І найбільше, що мене зачіпає в телебаченні, це приниження України, приниження українськості, І тому я кажу, вимкніть телевізор, почніть думати головою.
Дякую. І ще одне до вас таке запитання. Хоч ви сама журналіст, але, власне, ви зі своєї точки зору говорите, що треба поважати себе, треба поважати своє українське. І пора вже закінчувати. Ну, може, в нас така ментальність, що навіть кожна народна пісня починається зі слів «ой», про це ви говорили сьогодні на зустрічі.
Ну так, наше слово – це «ой». Якщо ми цього не змінимо, тобто з пісні слів викидати, звичайно, не потрібно, але потрібно міняти спосіб мислення, потрібно міняти ментальність. Ну, розумієте, в чому справа? От я прожила практично шістнадцять років на Східній Україні і жодного разу не переходила на російську мову. У мене цієї проблеми просто ніколи не було. Я, ну, я не задумувалася над тим, але я завжди поважаю себе як українку, я люблю і поважаю Україну. Іноді були в мене конфлікти там, але це переважно вони і швидко закінчувалися. Доки ми не почнемо самі себе поважати, нас не буде поважати ніхто. Якщо ми самі не будемо себе любити, нас ніхто не буде любити. Нас будуть використовувати, з нас будуть знущатися, нас будуть окуповувати, принижувати, ображати. Але поважати і любити нас ніколи не будуть. Незважаючи на той величезний громадний внесок, який Україна вносить в світову культуру, літературу, науку, у все, що є в світі, Україна вносить просто колосальний вклад. Але це не цінується, тому що українці самі себе не цінують.
Ну, я не питаю, чи важко бути матір'ю шести дітей, але я питаю, як бути дружиною священика, і не тільки дружиною священика, а священика-капелана.
Ой, ну та так само, як і будь-чиєю іншою дружиною, напевно. Тобто, ну, я не ділю сімейні стосунки на професійну якусь, на, на професійні складові, так? Тобто, якщо є сім'я, то вона сім'я, незалежно від того, там, хто яку професію освоїв, хто чим живе. Сім'я – це завжди окремий світ, він не має відношення до... Ну, тобто це початок суспільства, так, сім'я, але до професії це відношення немає, незалежно від того, чоловік сталевар, там, водій, чи фермер, чи священник. Жінка, вона є жінка. Головне, щоб вона лишалася жінкою, щоб вона була матір'ю. Ну, от, власне, те, про що я пишу в книжці «Масік», так, що жінка має бути жінкою.
І декілька слів про саму книгу. Про те, як вам оформлення книги, хто був, хто, власне, займався оформленням цієї книги, чи ви задоволені, і над чим працюєте зараз?
Е, ну, книга, е, власне, от вона так перед нами. Книжка – це робота, акварельна робота доньки мого друга із Києва Олександра Маслюка. Уляна Маслюк малювала акварель. Художник Олександр Курило допрацьовував уже, власне, обкладинку як обкладинку, тобто з картини він зробив обкладинку. Звичайно, що мені дуже подобається. Це взагалі, ця книжка є колективною дружньою роботою. Я писала, мої друзі, от літературний редактор Дмитро Яцишин, він же Вовк-самітник на Фейсбуці, це мій друг, художник мій друг, художниця теж, коректор. Ну, тобто вона робилася таким трошки галопом, але дружньою командою, <laughs> скажімо так.
Перед тим, як ви скажете, над чим працюєте зараз, які у вас плани на майбутнє творчі, я б хотіла ще поговорити про, власне, про читання, про книги. Ви в три роки навчилися самі читати, ви в чотири роки прийшли до бібліотеки гонорово записуватися в бібліотеку. Перше, що вам дали читати, це «Медний всадник» Пушкіна, наскільки я пам'ятаю. Ну і ваші улюблені книги. Ви тепер маєте велику, гарну бібліотеку. Не меблі, не прикраси, а власне книги, бібліотека.
Так, ми не маємо куди вішати пальта, тому що у нас є книжки, у нас дві тисячі книжок мої діти нарахували. Ну, це в маленькій квартирі, звичайно, <laughs> все. Е, у нас взагалі було е, таке ставлення до книжок е, трепетне, десь аж на грані святості. Е, ну, моя родина все життя, от вони цінували, дідусь з бабусею, батьки, в нас дуже цінувалися книжки. Ми могли не купити нові чоботи, але купити повне зібрання там Дюма, <laughs> ну, тобто незалежно від того, якщо була вартісна книжка, ми її купували.
Ну, я знаю, і дотепер таке залишилося, що ви в першу чергу купуєте книги, куди б ви не їхали. З сучасних поетів, прозаїків, хто вам найближчий як автори, як письменники?
Ну, якщо чисто в дружньому полі, так, то це Руслан Горовий, це Богдан Волошин, е, напевно, е, так, більш у віддаленому, але в дуже близькому полі Леся Романчук з Тернополя. Е, ну, Брати Капранови, це, звичайно, для мене було свого часу відкриттям, я тішуся, що досі воно так лишилося. Ірен Роздобудько я люблю. Багато кого. Ну, це важко так всіх назвати, воно вам багато ефіру займе.
Ну, тоді я трошки по-іншому запитаю, чиїх книжок з нетерпінням ви чекаєте? От Ірину Роздобудько, хочете нову книгу прочитати?
А, та завжди хочу.
Дякую. Ну і ще одна географія. Я знаю, що ви досить довший час жили у Дніпродзержинську, потім в Кам'янець-Подільську, ну зараз ви в Тернополі. Яке з міст вам найближче?
Не смійтеся, Луцьк.
<laughs> Дякую. А як Львів?
Ну і Львів, само собою. Ні, хоча, чесно, якщо от брати в такому гармонійному плані, мені найближчий Остріг.
А чому?
А я не знаю чому, з дитинства ще мене туди тягне, мені там добре, мені комфортно. Це, напевно, десь таке полярне місце, де людина себе відчуває дійсно гармонійно, щиро, гарно.
Ну і моє запитання, яке я вже втретє хочу задати, але завжди згадую щось, що мене ще цікавить. Над чим зараз працюєте?
Зараз роблю збірку новел, роблю збірку гумористичних новел, пробую видати лірику. Ну, тобто я знову роблю все і зразу. <laughs> Я не знаю, ну, Бог дасть, все вийде.
Ну, як, як всі водолії по гороскопу, бо у вас день народження другого лютого. А тому закінчимо ми нашу сьогоднішню розмову на оптимістичній ноті. Я просто попрошу вас прочитати один-два вірші для наших радіослухачів голосом автора.
Давайте я вам прочитаю «Курву». Ну, це навіть, напевно, не стільки вірш, як якесь таке уособлення роздуми про жіночу долю на галицькому ґрунті. Цей текст, до речі, використовується зараз у виставі Ади Роговцевої, називається «Курва». Коли щодень проживаєш так, що волосся стає сторчма, погляд надвечір виблискує потойбічним неоновим жахом. Хочеться випити, але ти ж, курво, жінка, тобі не пасує корчма, ніяк антидепресант, ніяк снодійне взагалі не пасує нахер. Бо ти, курво, жінка, і поміж іншим до сліз і до сентиментів мати. Ти даруєш життя і до нього ще купу речей, хороших і різних. Ти повинна щодня і над собою також працювати і працювати, до сьомого поту падіння з ніг і мозолів наскрізних, на руках, на душі, на серці і на колінах, то від поклонів, котрі битимеш в церкві, як порядна газдиня галицька. Ти маєш носити хрестика вишиванку і щиро вірити в забобони, щоб раптом чогось непобожного з тобою, курво, не сталося.
Ти маєш жити за приписами і чітко ходити по струночці, на всі замки зачиняти двері і щільно змикати штори із темним підбоєм. Бо ти, курво, жінка, і тобі не пасує навіть самій на вулиці. Тобі взагалі-то самій пасує виключно наодинці з собою. А взагалі-то, жінко, тобі не пасує геть нічого такого, що не входить в шаблони, не вміщається в рамки й догмати. Все тому, що колись ти уклала угоду з Богом, згідно котрої маєш терпіти і долю хрестиком вишивати, радість червоним, а решту життя класично, але не так, щоб моторошно, лише світло-чорними переливами. Ти маєш, курво, бути як приклад і вірити оптимістично у те, що прірва – то вхід до раю, і ще й бути від цього щасливою. Ти маєш стриматись, витримати і ще все на собі тримати. Ти мусиш втриматись, якщо навіть летиш до урвища. Відшукай соломинку, ти ж до сліз і до сентиментів мати, бо ти таки, жінко, і курва ще. Щось так надто по-галицьки, ритуальні, не замовкають круки. Крильми небо збивають над прірвою соматично сонного міста. Все буде добре, коханий, тільки втримай мене за руку, коли соломинка не витримає і трісне.
Дякую. Ну, ясно, чому Ада Роговцева вибрала цей вірш. Вона сама унікальна людина і е, талановита е, ав, е, актриса. І хочеться згадати ще один вірш, який, звичайно, е, наші слухачі, напевно, знають і по е, Фейсбуку, по соцмережах. Е, там перший рядок такий: «Осінні сни прозорі й голубі». Будь ласка, маєте його?
Осінні сни, прозорі й голубі, і на світанку схожі на пророцтва. Я за цю осінь дякую тобі, за те, що не сумна, як у жіноцтва, за кольоровий вихор у думках, за те, що в слові видалась рясною, за теплу ніжність у твоїх руках і все, що не доснилося весною. Я щось таке кажу тобі, можливо, я трохи дивна і шалено п'яна, не віриться, та я ж усе, та я усе ж щаслива. За сни осінні. Дякую, коханий.
Щастя вам, нових творчих злетів, щастя матері, щастя журналістки, творчого жвавого пера, ну і, звичайно, нових злетів у прозі і в поезії.
Дякую вам, дякую за запрошення.
Дякую, Стрий.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була Дзвінка Торохтушко Любов Бурак, поетеса і прозаїк, автор поетичних збірок «Заквітну деревієм», «Звуки та знаки» і нової книги прози «Масік». А ще журналістка, перекладач, мати шести дітей і дружина священика капелана. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і цікавих книжок.